Всім доброго ранку. Я не трус, звісно, но ноги трусилися. У нас мороз мінус 3. Але корови сіно хочуть їсти. Скінчила я маленький навіс і прийшлось лізти на великий. Була молодша, не так страшно було, а зараз. Та і зараз не страшно. Так, наскидали рукавиці і зняла, щоб краще було за балку держатися. Фух. Сяду, присяду на хвилинку. Щоб сказати, сильно втомилась, так ні, що я подоїла корівок та сіно скидала. Накришила буряка. З вечора вчора не хватило часу, да намолола трошки муки.
Які сьогодні у мене плани? Сьогодні хочу ще. Руки трусяться, треба в дві руки взяти. Сьогодні обов'язково треба вичистити мені у корівок. То сіно, то говняшки. А що можна робити ще в селі? Тим паче мороз. Затопила учора у сина в хаті. Сьогодні пойду виключу, мабуть. Раз протопила, не знаю. А може, вечором ще протоплю. Сину повинні були дати 15 днів відпуску. Уже минуло майже 2 роки. Але не відпустили. Дашуня кваліфікаційну роботу здала на прошлій неділі. У четвер здавала, тепер у п'ятницю у неї защита диплому. Диплом вона вже давно написала, щоденник віднесла роботи і залишилось тільки і здати. Тобто розказати те, що вона все робила. І в неї закінчилась уже практика. І тому вона все-таки вирішила залишитись на роботі. Заробила трохи грошей за 2 дні повних і була дуже задоволена. Я не дуже напрягаю, хоче робить, хоче ні. Чомусь мені кажеться, що ще в житті наробиться, але вона дуже хоче, хоче працювати. Головне, що їй ця робота подобається. Дякую дівчатам. Мабуть, все-таки сподобалась вона їм. <laughs> В общем, буде працювати і навчатися. Ще їй вчитися майже, ну да, 2 місяці. Що я? Гной є, зараз молочка, наварю їсти. Поїду, ще витоплю хату, мабуть, у сина. І поратися на обід, туди-сюди, на вечерю і ніч. Отакий у мене день в селі. Поїду, мабуть, топить до сина і розкажу вам дуже цікаву історію, яку обіцяла, як я кинула бухать. Ой, вибачте. Мабуть, як я кинула пить горілку. Я думаю, дуже буде цікаво. Трохи ще морозцю. Ой, ревізію провели і поїдемо тепер працювати. Сьогодні сонечко. Я думаю, воно вже усе порозтає. Немає такого буревію. Будемо надіятися, що все гаразд.
Сіла присіла, котел затопила і думаю, з чого розпочати. Алкоголізм, мабуть, це така, ну, всемирна проблема, як всі ви знаєте. І мене було затягнуло. А затягнуло навіть і не знаю. Зараз дуже часто розсуждаю про це і думаю, в чому була причина, що дуже-дуже мене затягло до алкоголізму, тобто випивати. Молодим здоров'я було, ми цього не замічали, пили на всі праздники, на всі родини, на всі хрестини, молоді, кумов'я позаводили. І якось так воно, мабуть, все-таки зависить від кожної людини індивідуально, хто більш склонен до алкоголізму, хто, навірно, все-таки менше. Пили ми багато, але потім мене все-таки засосало. Я, мабуть, уже не могла ні одного дня без горілки. Якось пошло-поїхало. Прожили з чоловіком 8 років. Не було у нас дітей, і з них 2 останніх роки я дуже випивала. Ми вже навіть хотіли розвестись, тому що це не життя. Постійні сварки. Дашуні нашої ще не було, був тільки мій один син, але син уже майже дорослий. Йому вже було 16, 15-16. Колись я слухала по телевізору Чумака, і він розказував, що це все-таки заболівання більш психічне, тобто бабка цього всього у нас у голові. Я буду казати простими словами, тому що <laughs> не дуже гарно вчила в школі, але неважливо. І поки ми це все не усвідомимо, але це дуже важко. Для мене кинуть випивати було дуже-дуже важко. Ну, це я так вважаю. Може, у когось було трошки легше одним днем.
Але я, мабуть, терпіла, тобто взяла себе все-таки в руки. Причиною мого кидання випивати було те, що я положила батька у лікарню, у нього була гангрена на нозі, він пролежав у лікарні 9 місяців. Я його відвезла, як зараз помню, 22 жовтня у лікарню. Приїхала додому, дома у нас дівчата робили роботу, бурячки обрізали, допомагали сусіди, бо все-таки така була. Важкі були часи, як кажуть, мама вже була померла, батько лишився сам, брат теж трошки випивав. І тому я приїхала додому, дівчата налили мені стакан горілки на столі, ну, так якби поділитися, щоб Лена була не обіжена, полічитися. І я сіла за стіл, мабуть, втомилася, мабуть, все-таки відвезла батька і сама собі в голові надумала: хто, як не я, буде їздити до батька і лічить. Пролежав він аж 9 місяців, так як я сказала, і треба було їхати. Ну, як не кожен день, а раз в неділю точно. Треба було доставати, як кажуть, гроші. Йому все-таки відрізали ногу, зробили операцію на кишечнику, язву. І так він і бідненький, і помер. І той стакан горілки у мене і досі перед очима. Я його так і не випила. Представляєте? Дуже хотілося випивати. Старалася нігде не бути неприсутньою. Там, де випивають, мене тіліпало, мене колотило. Все-таки я взяла, мабуть, себе руки, але підтримка була від мого чоловіка і від моєї куми В'ятровки, яка, на жаль, померла у 50 років. Ну, хто дивився моє відео, той бачив. Вона на той час була фельдшером, лікарем, і чоловік по вечорам водив мене на капельниці. Не скажу, щоб багато, ну, капельниць 10, мабуть, точно ми прокапали. Головне — настроїть свою голову, а також треба обов'язково, щоб була підтримка, ну, як на мене, бо сам ти, ну, ніяк не викарабкаєшся, і очистить свій організм від алкоголю.
Що ми і зробили. Підтримка був мій чоловік, капельниці була моя кума, і я потихеньку, помаленьку викарабкалась. Випивати я більш не випивала. Був там один момент такий. Ми з кумою ж моєю на 8 березня випили були по чарці, але та чарка, слава Богу, нігде не заціпилася. Ще одна причина, чому я перестала, мабуть, випивати, це були дуже-дуже страшні будуни. Така була страшенна отключка, що ти навіть не знав, коли ти відключився. Але то все позаду. Що я з собою робила? Я з собою носила безалкогольне пиво, куди не йду на яке свято, тому що без цього не можна було. Носила безалкогольне пиво. Навіть пам'ятаю, усі знали про мою проблему алкоголя, і я їздила у Каличівку до моїх рідних на кладовище, і вони переживали, щоб я там не напилась, не буянила, хоча я й не буянила, якось же ж треба було й додому доїхати. І я з собою привезла таку упаковочку жестяних баночок пива. І в їх така була реакція цікава. Але вони мене підтримали, це дуже важливо було для мене. І все гаразд. Я не соромилася, що я все-таки кидаю пить. Я з цим боролась, і зараз я цим якби, ну, гордиться нічим, але все-таки треба в собі знайти оту саму нотку, оту саму силу волі і подумати, чи дійсно вам потрібна та горілка. Повірте мені, тоді мені казалося, що у мене не буде ні друзів, і життя якесь буде не таке, і до мене будуть відноситися не так. Але горілка відійшла, а всі мої подруги залишились. Тепер це все згадувати дуже навіть цікаво. Процес був дуже важкий, дуже довгий, але ми це все перемогли. Ура! <laughs> У жовтні я кинула випивати, і 1 квітня я завагітніла Дашою. Уже я не пила більш ніж півроку, почувала я себе дуже гарно, а коли завагітніла, то зовсім відкрилися нові почуття, як кажуть, відкрилися очі. Я була рада, що ми нарешті з чоловіком будемо мати дитину. І все пішло так, як треба.
Що я можу порекомендувати від себе, навіть даже не знаю. Треба перед собою поставити ціль і до її йти. Родилась доня, і виходить, я вже не п'ю. Доні пішов 18-й рік, а я не п'ю 19-й рік. Дуже хочеться, щоб моя історія комусь була все-таки цікава і, як кажуть, корисна. І зовсім не соромно про це говорити. Я вважаю, що алкоголізм – це така болячка, хвороба, тобто її треба все-таки ізбавлятись. Повірте мені, життя прекрасне і без горючого. Я вас всіх люблю. Дякую, що вислухали мене. Може, розповідь була така, навіть не знаю, як і сказати. Ну, ви поняли. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Всім миру та добра.